А пане Микито, і важливе запитання до вас, як до голови профільного комітету, от для розуміння того, що відбувається навколо голосування закону щодо заборони У П Ц Московського патріархату, тобто затягування голосування, винесення до сесійної зали. Адже так гарно розпочинали, такий був гарний старт. Перше читання, потім цей законопроект пройшов профільний, профільний комітет, і ніяк він не може потрапити до сесійної зали, так би мовити, до порядку денного. З чим це пов'язано? Хто заважає?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас немає і ніколи не було закону про заборону У П Ц М П.
Угу, так.
Це міф. У нас є закон про заборону Р П Ц. У нас є закон про е, заборону зв'язків українських релігійних організацій з будь-якими релігійними організаціями, які е, знаходяться у державі-агресорі, які там мають свої керівні центри. Е, і, відповідно, е, перше серед них, звичайно, це так звана російська, так звана православна, так звана церква. Ось про що цей закон. І насправді через поширення цього міфу ми маємо доволі суттєві міжнародні проблеми, в першу чергу у Сполучених Штатах Америки, де питання релігійної свободи, вони є першорядними, скажімо так. Бо ця країна взагалі постала як країна борців за свободу совісті і релігійну свободу. У них існує постійна комісія Конгресу з питань міжнародної релігійної свободи, тобто вони абсолютно залишають за собою право вживати проти тих країн, де, на їх погляд, утискається релігійна свобода, заходів, в тому числі санкцій і так далі. На жаль, там працює просто армія високооплачуваних лобістів, прихильників, на мій погляд, Р П Ц, тому що ну, У П Ц каже, що вони не є частиною Р П Ц, і які у нас з вами формальні, так би мовити, підстави в цьому сумніватися. Якраз для цього і потрібний цей закон, щоб вони могли спокійно, абсолютно, згідно закону, довести, що вони не є частиною Р П Ц. Я взагалі постійно кажу, через що такий галас, панове. Ви ж кажете, що ви прийняли всі рішення, ви кажете, що ви навіть е, пана Гундяєва, ну він не пан ніякий, да, значить, товариша Гундяєва не поминаєте. Так чому ж ви так переймаєтесь через цей закон? Він же якраз, судячи з ваших слів, вас же перших і не стосується. Ну, але насправді маємо таку ситуацію, значить, маємо нерозуміння суті цього закону. В Європі, на щастя, вже таке, знаєте, протверезення настало. І після резолюції ще двадцять другого року Європейського парламенту, де згадувався товариш Гундяєв і його чоловіконенависницька ідеологія руського міра, яка розповсюджується через так звану Р П Ц, вже є резолюція ПАРЕ, вона значно потужніша, вона значно жорсткіша. Тобто Європа приходить до тями.
І вже є країни, такі, наприклад, як Естонія, які серйозно розглядають можливість теж прийняття закону, який би забороняв би просто будь-які зв'язки з ер пе це. Тому тут на старому континенті справи краще, в Сполучених Штатах значно гірше. І наприкінці червня має бути в Україні так званий молитовний сніданок, на який мають приїхати впливові американські політики. І ми, ну, дійсно погодились з тим, що варто використати цю можливість, з тим, щоб пояснити людям тут, ну, американцям тут, показати просто текст, пояснити, що жодного обмеження свободи релігії, свободи віросповідання, свободи совісті цей закон в Україні не створить. Навпаки, він захищає від е, організації, яку, ну, точно дуже складно називати церквою. Більше того, про це пишуть навіть самі е, російські богослови, яких, яких викинула з Росії і ер пе це разом з еф ес бе, їх просто викинули, вони про це пишуть, публікують про це великі дослідницькі статті, де вони доводять, що це не має, ця організація не має жодного відношення до християнства. А щодо, ну, цих вагань, то я, на жаль, мушу констатувати, що е, ну, депутати не лише в нашій фракції, ну, дійсно, вони, е, ну, по-перше, доводиться таку, знаєте, просвітницьку роботу вести, пояснювати все ж таки сутність цього закону. І, по-друге, що, ну, люди побоюються, бо за всю історію України держава ніколи не втручалася в справи церкви, вона і цим законом не втручається. Люди цього не розуміють, це треба пояснювати. Ну, а що стосується У Пе Це, то, ну, вони кажуть, що вони не, що вони не з Московського патріархату. Ну, давайте, давайте почекаємо, може вони це доведуть. Поки що складається таке враження, що вони дійсно змінили підлеглість, і тепер, можливо, вони хочуть називатися У Пе Це Вашингтонського патріархату, тому що у них там зараз, я так розумію, їх найбільше, так би мовити, захисники і, і може навіть керманичі. Ну, подивимось, можливо, вони якось покажуть українському суспільству, що вони тепер не У Пе Це Ем Пе, а У Пе Це Ве Пе. Тобто Вашингтонський патріархат, можливо, дійсно їх якось прихистить. Там, правда, немає патріархату, але, можливо, хтось, хтось візьме на себе таку функцію.
А складну конструкцію ви насправді от намалювали, змалювали форму, аж навіть трошки заплутали, коли говорили про Вашингтонський патріархат. А для нас насправді є розуміння одного, для багатьох принаймні, да, я не буду говорити за всіх, а що заборона ер пе це діяльності – це є московські попи, це є московська агентура, це є кегебісти, які під час війни Росії проти України, вони є надзвичайною загрозою національній безпеці, які є коригувальниками, які є злочинцями, які є вбивцями в рясах. Ми говоримо безпосередньо про цю історію. І, власне, я пригадую, коли на самому початку, да, А коли був старт і було ухвалення у першому читанні, пане Микито, всі абсолютно в сесійній залі говорили саме про це і голосували саме за це. Чому зараз упродовж часу змінилося оце от формулювання і навіть ваша подача щодо цього? Ось я не розумію, да? У нас прийняття таке: кегебісти, шпигуни, злочинці. І саме їх заборонити, от їхню діяльність московських кегебістів в поповських рясах. Це надзвичайна небезпека. Ви знаєте, у нас тут був у студії Валентин Наливайченко, зокрема, один з депутатів, так, я переконана, що всі його поважають, і ви так само. І я поставила просте запитання, чим загрожує зволікання з ухваленням цього законопроекту? Він сказав просто, він ще а, колишній голова ес бе у, в нього надзвичайно такий а, видатний шлях, він сказав, ліквідацію України. Ось чому а, для мене особисто моя суб'єктивна позиція настільки надзвичайно важлива ухвалення цього законопроекту. Я знаю, і у багатьох інших так само є така позиція. От, тому, тому тут викликає глибоке занепокоєння, зволікання з винесенням до сесійної зали для ухвалення в цілому цього законопроекту.
Дивіться, я, як голова комітету, маю одне завдання.
Так.
Мені треба провести цей закон без змін в другому читанні. Тому я е, так формулюю саме так, для того, для того, щоб не мати жодних зачіпок.
Дипломатично.
Жодних зачіпок. Бо там є такий в Америці лобіст, і він називає себе адвокатом пан Амстердам, який вже двічі мені загрожував, е, значить, санкціями, мені особисто, моїм колегам, публічно, публічно загрожував мені, моїм колегам по комітету, двічі загрожував е, американськими санкціями і е, міжнародними кримінальними переслідуваннями. Але я цього не боюся, і мої колеги, <laughs> співавтори цього закону, ми цього не боїмося. Але ми просто маємо дуже коректно формулювати щодо цього закону. А щодо того, що роблять ті люди, яких повикривало ес бе у, і я думаю, що ще буде викривати, то ви праві абсолютно. Але хочу пояснити вам і глядачам, що на цьому строїться дуже велика маніпуляція проти цього закону. Бо противники цього закону так підступно кажуть: ну так в чому ж проблема? Є ж стаття в Кримінальному кодексі, статті за державну зраду і колаборантство. Нащо цей закон потрібний? Ви ж бачите, скільки, ви ж самі кажете, скільки вже є кримінальних, значить, кейсів, вже скільки є вироків судів або справи розглядаються в судах. Нащо цей закон? ес бе у і так працює. Так от, я хочу наголосити на тому, що закон потрібний для того, зокрема, щоби розірвати зв'язки з структурою, яка, на мій погляд, але я нічого не стверджую, я нічого не стверджую, а, значить, на мій погляд, є материнською структурою для української релігійної організації, і через цю релігійну організацію вона транслює отруту, яку не підведеш під кримінальний кодекс. А, бо ця отрута така, знаєте, вона абсолютно смертельно небезпечна, але це важко визнати державною зрадою. Вони сіють такі сумніви, знаєте, сіють сумніви в необхідності мобілізовуватись до лав українського війська, сіють сумніви, значить, в спроможності України відбити російську навалу, роз, ну, так толерують, значить, розмови про те, що ну, Росію ж не перемогти, це ж така велика держава, там стільки людей і так далі. Ну і не будемо забувати, що транслюється в, в тій чи іншій формі ідеологія, нам чудово з вами відома, русского міра. І в цьому законі якраз, в цьому законі якраз, чому, я розумію, чому вони його жахаються як чорт від ладана. Це зрозуміло, тому що там є визначення, що таке ідеологія русского міра. І там просто дуже просто і чорним по білому написано, що той, хто транслює ідеологію русского міру, теж такі релігійні організації, значить, підлягають е, припиненню. Так? От. Тому ясно, колеги, що всі, всі все розуміють. Але ми ж правова демократична держава, і ми кажемо, закон якраз для того і потрібний, щоб все було законно. І там просто, чітко, зрозуміло, прозоро все виписано. Значить, хто не зрадник, хто не колаборант, хто не розповсюджувач ворожої підривної ідеології, тим боятися не буде чого. А от тим, хто такими є, от їм дійсно варто перейматися. Ну, вони і переймаються.
Пане Микито, дуже дякую вам, що знайшли час, що вийшли в ефір і за дуже справді вже чітке обґрунтування позиції, розуміння, що відбувається навколо цього законопроекту. Микита ПОТУРАЄВ, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.